І всім привіт, ви на каналі Новини БС. Сьогодні у нас замість 2023 року 2024. А сьогодні у нас уже 1 січня. Зараз ми з вами зробимо новорічний випуск, який я вам давно обіцяв. В честь 1 січня. Ну, кота я купляти не буду. Такий новорічний випуск, це вже занадто. Чому я купляв 4000 блінгів? Напевно, ви вже догадуєтесь. Скін, який вже можна було купити два або один день тому за блінги, я беріг на перше число. Хоча міг зняти давно відосик. Точно хочеш Грінч Міко? Да. Давайте додаємо 22 гема. Yes! Грінч Міко в мене. Скрінчик. Угу, Грінч Міко. І ще значок. А, ще іконка бонусом йде. Все. У мене є тепер скін на Міко. У мене нема місьє, а є Грінч. Треба собі поміняти любимого бойця. А, я йому скін не примінив. Так, де він у нас? Так, Грінч. Скінчик, та як я казав, дуже імбовий. Стоїть у мене Грінч Міко. І ставимо іконочку. Значок. Зараз примінемо. Все. Йдемо в каточку. Ну, новорічний випуск, в принципі. Скін Грінч Міко. У мене є вже один, два скіна з фону із трьох. Один дарили. О, зараз ми протестуємо цей скінчик в каточці. Отакий от значок, отака от атака, імба скін. Ой, Шелька добила. Ну нічого, зато а зараз подивимося анімацію програша. Ми ж її з вами не дивились і ну круто. Тепер йдемо вже вигравати. Як ви провели свій новий рік? Напишіть в коментарях. Мені дуже сподобалось. Я його провів у себе вдома. Був до 23:43 в гостях. Після того йшов додому. Нам лишалось 13 хвилин, я встиг. Коли лишилось 3 хвилини до Нового року. Ну, мені дуже сподобалось, як я його почав. Надіюсь, так само і закінчу. Так, давайте. Напишіть в коментарях, якщо що. Коментарі будуть доступні. Ну, дивіться, в принципі, поки тащим. Нічого собі урон Грінч Міко. Ні, скінчик вообще бомба. І де всі? Мені дуже подобається цей скінчик. От просто Грінч. Ну, люта імба. 15 урон.
Давайте ультуємо. Перший раз ульту. Ніколи не думав, що в мене буде скін Бравлідейса Грінч Міко зимою. Моя скін на Амбер получив весною, а зимою получив на Міка. Ух, імба. О, Стардропс. Сверхрідкий ще стардроп випав. І ми вернули мені 29 трофеїв. У мене було 28 999. О, тут три попалися трохи сильні. Але в мене найкрутіший скінчик, я так бачу. Це новорічний розважальний випуск. Тут ми нічого не будемо говорити. І ще вийшла обнова в Toilet Fight. Там, де додали Дафака за 200 к чіпів, Дафак 2.0. І додали TV Man Titan. Я вже його купив, а на Фока мені не хватить, бо я на нього чіпи не збирав. Yes, догнали. Якби я не юзав стрибок, то ні, не догнали. Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ладно. Це яка середня анімація? Нам ще цікаво середню. Ні, це анімація програшу. Ну, 0 трофеїв, в принципі, нормально. Отакий от у нас скінчик. Напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я ще задонатив і купив собі якийсь новорічний скінчик. Давайте зайдемо в тему Бравлі Дейса. Де у нас він? Отут. А, ні, це не Бравлі Дейс. Оце от Бравлі Дейс. У мене є Грінч Міко, Сніжна королева Амбер. Навіть є Крампус Еш, але немає Єтті Сема. Через то мій наступний ціль це останній скінчик теми Бравлідейса, це Єтті Сем. Його я колись теж куплю за блінги. Ну, надіюся, що до весни. Так, я його куплю до весни 100% за блінги. Давайте позабираємо тут все. Ну що ж, зіграли геймплей Грінча Міко. А давайте зараз зіграємо по всіх скінах. Ну, за всіх. Типу, скіні Бравлідейса. Давайте ще одну каточку на Міко, бо це були пробні, а зараз ми, типу, вже граємо всіма скінами Бравлідейса в честь 2024. Так, граємо проти мене не сильні попались. Тільки два зі скіном, це я і Честер вроді. Дейл. Хоча Дейл сильний на початку проти Міко. Ліпше не нападати так. Прям близько.
Так, і давайте ульта. Ні, імба. Треба встати отут, щоб нанести всім. А, урон тільки до мене нанісся. Ну тут урон в два рази більший на банках, через то я розумію. Так, де Емс? Емс, давай, ходи до мене. Угу. Мінус Емс. І зараз ми займемо, напевно, що перше місце за Грінч Міко. Де тут в нас? Хто тут ховається? Давайте на череп. О, круто! Перестрибнули. Ну і перше місце. Тепер переходимо до другого скіна Бравлі Дейса. Це Сніжна королева Амбер, теж імбовий скін. Колись був мій любимий, але зараз мій любимий Грінч Міко. Ну, або Спайк ще не вийшов. А так, то мій любимий скін, коли вийде мультяшка, буде мультяшка, бо то що імба. А любимий новорічний скін — це Грінч Міко. Ну, бо скін на Спайка такий собі новорічний. Хоча теж гарний, по скидці продавався, тільки мені гему не хватило, так то я би купив. Так, слились, бо за Амбер я давно не грав. Давайте покажемо вам анімацію програшу. Отака от у неї анімація. Давайте ще одну каточку за Сніжну королеву і далі перейдемо до Крампус Еша. Ну, якби був Єті Сем, було б ще крутіше, але Єті Сема, на жаль, я не маю. От хтось теж має скін Грінч Міко. Давайте покажу вам, як це виглядає. Гаджет. Що буде, якщо зробити отак? Дуже круто. Отак, типу, мені подобається. От чи це? Вау! Треба багато зробити. Ульту це буде дуже сильно. Енгер, дай ульту наб'ю. Не хочу просто. Ульта! Тичка! Ладно. Одну тичку треба. Я зроблю ту тичку. Так, yes. Фух. Об'єднання. Вау. Ну просто показую вам анімацію атаки, ульти, ну, імбовий скінчик. Я вже тут слиюсь проти двох енгерів. Але топ-5 все одно є. Це от середня анімація. Так, тут вона пропала. І беремо у нас останній скінчик Бравлі Дейса, бо тому що Єті Сема у мене немає. Це Крампус Еш. Так, от у нас Крампус Еш. Зараз покажу вам анімацію. Отакий у мене є простий Еш. Є піца Еш. Ну, пічка. І є Крампус Еш, теж скін, який відноситься до, ну, Бравлі Дейса. Давайте підемо в карточку. Один раз анімація програшу, другий раз постараємося виграти. Отакий у нас буде випуск.
А, я значок наш не примінив. Після каточки вам покажу. Тут злий, слий мене, слий. Та я хочу анімацію програшу вам показати. Та нападьте на мене. Та нападай. О, давай. Давай швидко, добивай. А що мене захищають? Ладно. Якщо вже мене захистили. О, я тімейта знайшов. Перша катка не буде програшна. Я знайшов собі тімейта. Вдруг це мій підписник. Ну, не вряд ли, але тімейта знайшов. Імба. Ну, я вже хотів слитися, бачу, він мене не добиває, дуже добрий челік. Напевно, він мені віддасть топ-1. Реально. Якщо так це буде, то це взагалі. Дякую тобі велике. Free to play. Так, вже є топ-3. Та він скидає спрейчики. Якщо він віддасть перше місце, я буду у шоці. Давайте. Все, чисто імба. Буде шкода, я йому готовий віддати топ-1. Де вони є? Лишилось тільки нас троє. Я, він і ще один челік, якого ми зараз двоє шукаємо. Якщо це підписник, то я буду у шоці. Все, я йду в яд. Ладно. Я віддам топ-1 йому. Ну, круто було. Топ-2 вже є. Мені сподобалось. Навіть не знаю, чи показувати вам анімацію програша. Ну, ладно, зараз слиємося, щоб ви ще побачили анімацію програша. В принципі, отакий у нас новорічний випуск. Я думаю, що нормальний так для новорічного випуску. Всі новорічні скіни, крім Єтті Сема. У мене його просто нема. Честер, давай добий мене. Yes, топ-10. Анімація програша. Отака от. Давайте поміняємо скін на самий перший, який у нас був. Де тут у нас наш Міко?
Ну що ж, тема цього, ну, такий у нас був новорічний міні-відеоролик. Сьогодні буде ще два відеоролика по Toilet Fight, або ж один. Один про сектанта Дафака за 200 тисяч, Дафака 2.0, а другий проти Імена Титана 3.0 за 50 тисяч чіпів. Всім дякую за перегляд. Тема цього відеоролика була новорічні скини, новорічний випуск Бравлідейса. Усім па-па!